З артилерії та градами окупанти обстрілюють райцентр і прибережні громади району. Є поранення. Залишилася одна лінія живлення. А МАГАТЕ шукала наслідки ударів БПЛА. Що відбувається на ЗАЕС і в Енергодарі, розкажемо. 2 роки боротьби. Як мешканці Нікопольщини виживають під щоденним вогнем. До другої річниці повномасштабного вторгнення ми згадали кожен ключовий момент спротиву. Левова частка малого та середнього бізнесу на сьогодні вийшла з Нікополя. Економіку міста тримають лише великі підприємства. Чи збільшили вони соціальний пакет для своїх співробітників у скрутні часи війни? Наш репортаж. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. З тривогами, але без обстрілів минула ніч на Нікопольщині. Та вже від ранку в небі над районом лунає загроза артобстрілу. Людей вкотре просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Зі ствольної артилерії по Марганцю та з гармат по Мирівській громаді атакують росіяни. Під вогнем ворожого залізяча вдень і вночі також райцентр та Червоногригорівка. Під час чергового обстрілу поранення отримали мешканці Нікополя – 87-річна жінка та 41-річний чоловік. Їх ушпиталили. Дісталося і 59-річному мешканцю Запорізької області. Він лікуватиметься вдома. Понівечено обстрілами і більше десятка приватних будинків, господарчих споруд, транспорт та лінії газу та електромереж. Через ворожі дрони мешканців Червоногригорівки просять обмежити користування автівками. Крім того, мешканцям рекомендують використовувати цивільний автотранспорт тільки в разі крайньої необхідності і надовго не залишати його на відкритій місцевості. А ще звертати увагу на шум у повітрі і за можливістю ховатися в укриттях. Через бойові дії у регіоні Запорізька атомна електростанція залишилася на одній лінії електропостачання. Про це повідомили у Міністерстві енергетики України. Внаслідок бойових дій знеструмлено високовольтну лінію електропередачі. Утім, ситуація на станції залишається стабільною. Рівень води у ставку охолоджувачі достатній для забезпечення потреб. Водночас експерти МАГАТЕ відвідали Енергодар, аби оцінити наслідки атаки БПЛА, про яку нещодавно заявляли окупанти. Вони обстежили зовнішні пошкодження будівель та додали, що протягом останнього тижня продовжували чути вибухи на деякій відстані від ЗАЕС, що є постійним нагадуванням про потенційні ризики для ядерної безпеки. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів.
Щодня на лінії вогню. Те, що стало шоком для більшості і мало от-от скінчитися, бо так не буває в цивілізованому світі, триває вже 2 роки. Забираючи все більше і більше життів, руйнуючи домівки, лікарні, школи та підприємства, насичуючи нашу родючу землю отруйним залізяччям. Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення ми згадали кожен ключовий момент спротиву. Як Нікопольщина героїчно пережила ці 2 роки пекла і вистояла попри все, наш матеріал. Без тепла та з перебитими лініями електропередач через прильоти. Без електрики людям доводилось сидіти по кілька днів. Енергетики працювали без відпочинку. На допомогу прийшли пункти незламності. Наразі їх на Нікопольщині 64 з генераторами, інтернетом, водою та розетками. Не лише по енергетиці. З важкої артилерії окупанти били по мирних чи не щодня.
Це як гахнуло і повибивало все вікна. Зразу почула стекла, як сипляться, і крик сусідки, бо там вбило хлопця.
Скільки б не атакували, після кожного прильоту комунальники ліквідовували наслідки та відновлювали пошкоджені домівки, аби життя тривало. 6 червня – чорний день в історії України. Окупанти підірвали Каховську ГЕС. Вода катастрофічно відійшла. Каховське море стало пустелею. Нікопольщину накрила засуха.
Води немає взагалі.
Щойно зникла вода, техніка для підвозу масово вирушила на Нікопольщину. Аби повернути воду в район, уряд розпочав масштабне будівництво нового водогону. Завершити планують найближчим часом. Битва з дронами та ракетами. Восени окупанти опанували БПЛА і почали бити по району. А в жовтні балістичну ракету спрямували просто по одній з гімназій і вбили там 4 людей. Аби захистити нікопольців, місто розгорнуло укриття. Зараз в них є все необхідне. До облаштування долучились і великі підприємства. На території заводу «Інтерпайп ніко тьюб» бомбосховище облаштували власними силами. Битва за Нікопольщину триває. Жителі не опускають руки. Твердять, за рідну землю стоятимуть до перемоги.
Ми виживемо, ми побідимо, в нас все буде добре.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Про Нікополь.
Як нікопольці пережили ці 2 роки пекла та що змінилось в їхньому житті, запитали наші кореспонденти на вулицях міста.
До нас не прилітало, але вибухи чуємо постійно. Життя змінилось повністю. Дитину народили у війну. Виживаємо. Перші місяці ходили в укриття, потім перестали. Зараз від вікон відходимо, нікуди не ходимо, вже звикли.
Біля нас так був прильот, але вікна, слава Богу, цілі залишились, тому якось в підвал вже не спускаємось, правила двох стін використовуємо. Тут робота, <laughs> тому не виїжджаємо. Домівка, робота.
Хуже стало. Теща там попала два рази під обстріл. Я буквально привозю їй молоко. Через півгодини туди прилітає снаряд. А я за півгодини оттуда тільки уїхав. Виїжджали в село, <clears throat> там знімали ну, житло, от, а потім вже, ну, все-таки не дешево, от, далеченько було їздити.
2 года войны, конечно, прошло ужасно. Ну, в этих сидим на чемоданах, мужья там, ждем окончания войны.
Чи звикли ви вже до обстрілів?
Оно временами то звикли, а временами все равно страшненько. Вот как-то, особенно когда камикадзе эти летают.
Конечно, это очень трагично. Почему? Потому что люди все переживают, никто не ожидал, что такое будет. Были прилеты, были, как говорится, ну, сирены, все, но чтобы в тот район, в который я живу, мало что прилетало. Так что я благодарю Бога за то, что мы сегодня живы, здоровы.
На першій лінії, на береговой, да, у нас там постріли постійно, розбомбили повністю.
Чи в подальшому планується відновлювати це все?
Ну, звісно, наверное, я не знаю, як політика буде. Що ж, ми будемо вже дивитися, що політики буде.
Зовнішнє освітлення у Нікополі відновлювати не планують. Відповідний запит до районної адміністрації направив один з нардепів. Його пропозицію в РВА не підтримали, адже берегова лінія знаходиться під постійним вогнем. І зайвий раз привертати увагу ворога у місті не хочуть. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення на вулицях райцентру використовують світломаскування. Через це ускладнюється рух пішоходів.
Новенький генератор від благодійників отримали мешканці Томаківки. Чергова допомога за запитом. Його встановлять на місцевій станції очищення води. У разі відсутності електроенергії він забезпечуватиме роботу насосного обладнання. Відключатимуть за борги. У Червоногригорівській громаді можуть відключити насосну станцію через борги за електроенергію, повідомляють у КП «Дніпро». Всім абонентам підприємства, які проживають у СМТ Червоногригорівка, селі Придніпровське, селі Мусіївка, необхідно зняти показники та негайно розрахуватися за спожиту воду. Через постійні обстріли десятки нікопольців прибережної зони втрачають домівки, здоров'я, життя. Та місто покинули і мешканці відносно безпечних районів, адже не стало роботи. На сьогодні з Нікополя вийшла левова частка підприємців малого та середнього бізнесу. Економіку міста поки що тримають лише металургійні підприємства. Чи збільшили вони соціальний пакет для своїх співробітників у скрутні воєнні часи? Чи підвищують їм зарплату? Наш репортаж. З 30 до 18 тисяч від початку повномасштабного вторгнення у Нікополі майже вдвічі зменшилась кількість працюючих людей. Чи відчувають підтримку роботодавців ті, хто попри все не виїхав і продовжує працювати?
Працюю на НЗФ електромонтером. <laughs> Підіймали. Ні, скажу, що менше тільки було. А так, ну за це дякую, що в такий час є робота.
Не працюю і планую шукати роботу. Десь 20 тисяч заробітку.
Цього буде достатньо для життя?
Я думаю, так.
Да. На себе працюю. Зарплата у нас збільшується за рахунок продажів. Якщо є продаж, якщо є збільшення обсягів продукції, то вона зростає.
Працюю в Інтерпайп.
А зарплату піднімають?
Ну, кажуть, да, що будуть цей раз піднімати. Ну, воно і піднімалося, а цей раз ще, кажуть, будуть піднімати. Це дуже важливо, тому що ми ще зараз знаходимося в таких умовах, війна йде, то я вважаю, що це добре.
Попри постійні обстріли, один з найбільших роботодавців у Нікополі трубний завод «Інтерпайп Ніко Тьюб» продовжує працювати. Для людей створюються максимально безпечні в поточній ситуації умови, суттєво зріс соціальний пакет. Під опікою підприємства тільки у райцентрі 2,5 тисячі співробітників. В повному обсязі і без затримок виплачують їм заробітну плату. А з березня ще й планують її піднімати в середньому на 20%.
Все, включая производственные подразделения, сервисные службы и управление на самом деле. Это повышение является регулярным.
Такое повышение было год назад, в 2023 году. И наша компания понимает роль свою не только как это производственный блок, но и социальную ответственность перед нашими людьми. Поэтому на этот шаг мы идем планово.
Вже 3 роки як частиною колективу підприємства став Дмитро. З електрогазозварювальника на заводі перепрофілювався у вальцювальника. Перші емоції від нової роботи, каже, не забуде ніколи.
Руки трусились, это аж прям такая энергия была. Понравилось, да. Адреналин, адреналин. Стану, тут все крутится, это вертится, как бы страшно было работать. А потом уже привык.
Чоловік підвищенню зарплати радіє, бо зараз є єдиним годувальником у родині, а збільшення зарплати дасть змогу відкладати гроші.
Моя работа наполняет бюджет стране. Помогает зарубежным странам насчет труб, там, водопровода, там, канализации, все. И моей семье, конечно, что мы с денежками собираем на нужды.
Безпеку співробітникам на заводі забезпечують за допомогою стаціонарних та мобільних укриттів. Постраждалі від обстрілів будинки робітників допомагають відновлювати. Таких вже понад 300. З початком активних обстрілів у липні 2022 року родини евакуювали у безпечні райони та отримують коштом компанії. Такою можливістю скористалась і сім'я Степана.
После артобстрела у меня там пострадал дом, помогли финансово. Ехали в санаторий, там проживание, питание, все оплачивает компания.
У міськраді кажуть, малий та середній бізнес не витримує щоденні ворожі атаки. Робочі місця зникають. Тому підприємства, що попри війну не лише працюють, наповнюють міський бюджет, а й допомагають своїм працівникам долати біди, спричинені війною, критично важливі для міста.
Дякуємо великим підприємствам за те, що стимулюють, за те, що надають допомогу своїм працівникам, напевно, за рахунок своїх якихось внутрішніх ресурсів, але підприємства працюють.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, про Нікополь. І декомунізація триває. У Нікополі перейменують парк Перемоги і ще низку вулиць. З 21 лютого по 21 березня у місті пройдуть відповідні громадські обговорення. Організатор – управління містобудування та архітектури Нікопольської міської ради. Відтак вже незабаром у райцентрі можуть з'явитися вулиці Захисників України, Дмитра Яворницького, Броварська, Січових Стрільців. Взяти участь у громадських обговореннях може кожен, надіславши свої пропозиції на електронну пошту. Результати оприлюднять на сайті міської ради протягом 14 днів. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.